Художники та митці живуть в тих самих реаліях, в яких і ми з вами. Тож переважно їх роботи та творчість відображають дійсність сьогодення з усіма викликами, проблемами та питаннями, на які ми всі шукаємо відповіді. І магія сучасного мистецтва полягає і в тому, що воно підштовхує замислюватись над пошуком відповідей в більш ширшій площині. Нова виставка двадцяти одного номінанта на премію Future Generation Art Prize, яка представлена в Pinchuk Art Centre. Це просто занурення в паралельні світи, де існує несумісне, неосяжне та магічне через призму бачення художників. дванадцять тисяч заявок було подано на участь у премії з сімдесяти країн світу. На кону сто тисяч доларів, які і отримає переможець. шістдесят з них – це грошова винагорода, а сорок – для інвестицій в художню практику переможця. Також будуть спеціальні премії на двадцять тисяч доларів, які можуть бути розділені на розсуд журі між кількома конкурсантами. Тож точно є за що позмагатись.
Which you can recognize.
Кожні два роки ми проводимо конкурс.
It's very important keep an open mind to understand that Ukraine is part of the world.
Ця премія вже давно всесвітньо відома. Для митців важливо навіть просто взяти в ній участь, бо це потужний поштовх в кар'єрі.
And at the same time, if we want to build alliances with these non-Western countries, we need to listen to them first.
Окрім того, роботи оцінюються сімома професіоналами, що також має велике значення.
And that's a very small contribution in it.
Бьорне, скажіть, будь ласка, що люди втратять, якщо не прийдуть на виставку?
You will lose one of the best days in your uh, year.
Втратять найкращий день цього року.
I think this exhibition, it's so immersive.
Ця виставка надзвичайно емоційна та здатна здивувати кожного.
It's so surprising. It has beauty, it has sadness.
Варто її побачити.
Тож, з чим митці вийшли на мистецький ринг? Покажу вам декілька робіт. Ось, наприклад, справжній ліс. Навіть забуваєш, що це все в приміщенні.
Все настільки продумано, що підготували навіть бахіли для тих, хто не хоче забруднити ноги. І вуаля.
Оскільки не всі митці змогли бути на відкритті виставки, в їх роботи занурюють куратори, які рік працювали над її створенням.
А ми зараз знаходимося у просторі роботи бразильської художниці Кастьєль Віторіна Бразильєро. Глядачі та глядачки потрапляють на таку лісову гущавину, де в них є можливість або прогулятися і уважніше дослідити простір, або посидіти в гамаках і відпочити і сповільнитися.
Суть в тому, що ми сприймаємо час як те, що неможливо повернути, а художниця пропонує подумати над тим, що він циклічний і є можливість для відродження.
А для цієї роботи художниця провела дослідження про українські дерева, про їх сакральне значення і обрала вербу як таке дерево, яке означає родючість, безперервність циклу життя. Угу.
А скажіть, будь ласка, щоб не було в нас дискусій, ці дерева були спиляні до чи їх
Угу.
А, ці дерева не були спиляні спеціально для роботи, а вони були привезені в арт-центр вже після того, як а, це сталося. <laughs> Боже, да.
На деяких деревах ви можете бачити е, молоді паростки, і це не просто так. Але що це означає, ви можете дізнатись, завітавши до арт-центру.
Що може в секунди повернути з прекрасного до буття, так це наша стабільність. Дана Кавєліна – українська художниця, яка позмагається з учасниками з інших країн за головну премію. Увійшла до числа номінантів як переможеця головної премії двадцять другого року загальнонаціонального конкурсу від Пінчук арт-центру для молодих українських художниць і художників віком до тридцяти п'яти років. Її робота піднімає питання примусової мобілізації та переродження душі та тіла після життєвого фіналу. Взагалі, всі роботи дуже емоційні, деякі здаються дивними, але варто просто почати відчувати їх вайб.
Сучасне мистецтво, воно ж відображає виклики сьогодення. І ось тут митець дає відсилку до віртуальної реальності, до комп'ютерного світу, в якому ми проводимо занадто багато часу. А тут не поклали палички. Це, мабуть, для того, щоб у таких, як я, не було спокуси влаштувати тут аматорський концерт. <laughs> Ви знаєте, я вже дев'ять з половиною років знімаю про мистецтво і нічого подібного <laughs> я до цього ще не бачила. Розкажіть, будь ласка.
Це робота Саліми Байрі, і вона тут саме для того, щоб вас здивувати. Це кімната, яка не схожа на жоден інший простір в арт-центрі. Сам художник, він марокканець за походженням, але проживає в Нідерландах. І певний час вже відчуває, що втрачає свою марокканську ідентичність. Тут ми можемо побачити його автопортрети, приховані між пачок з печивом, чаєм, крупами, варенням.
Художник звернувся до українки укомплектувати цю кімнату.
Це домогосподарка, це учителька української мови та літератури. Буквально цього року Марина переїжджає зі своєю родиною з Мирнограду в Київ і переоблаштовує своє життя тут наново. Їх пов'язує те, що вони разом а, перевинаходять свою ідентичність в нових обставинах і в нових умовах. Окрім того, що Марина здійснила закупки, багато чого, що ви бачите в цій кімнаті, принесли і співробітниці арт-центру. Також там деякі продукти я привезла зі свого будинку. Це нут. Там, під час блекаутів нут, який потрібно кілька годин варити, це не найкращий продукт і не найпотрібніший. Салім також відкритий до того, що інсталяція буде перезбиратись, що щось можуть забирати. Про це не кажіть.
Так. Так, ви не боїтесь, що просто половину з'їдять <laughs> гості?
А проте, насправді, ем, художник відкритий для того, що інсталяція буде перезбиратись.
Варто нагадати, що двері Пінчук арт-центру завжди відкриті. Більше інформації можна знайти в соціальних мережах. Вхід до світу прекрасного, як завжди, вільний.
А ми побачимось з вами в Пінчук арт-центрі після двадцять дев'ятого жовтня. І я розкажу вам, хто став переможцем.